До вашої уваги пропонується інформація щодо е, подання е, на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Довгого Олеся Станіславовича. Е, це справа про земельні махінації, які привели до втрати київською громадою колосальної кількості землі. Розглядане подання базується на одній з таких махінацій з так званим житловим кооперативом. Кваліфікація справи. Кримінальне правопорушення передбачене частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу за фактом зловживання службовими особами Київської міської ради владою під час виконання владних повноважень всупереч інтересам служби в інтересах третіх осіб, чим заподіяно тяжкі наслідки інтересам держави у особі територіальної громади міста Києва. Звертаю увагу, що у вас пояснення пана народного депутата розписує якісь інші невідомі нам епізоди про те, що він не був у змові, це йому не інкримінується. Отже, йдеться про зловживання службовими особами пана Довгого, коли він займав відповідальне становище в Київ, Київській міській раді, завдані збитки на основі нормативної грошової оцінки. Це не ринкова вартість, це нормативна грошова оцінка, сягає вісімдесят один і сім десятих мільйона гривень. Експертиза на, на точну вартість землі зараз відбувається у Київському е, інституті судових експертиз. Хронологія подій. Перше, я хочу вам нагадати, що в дев'яносто дев'ятому - дві тисячі другому році е, рішенням Київської міської ради від дев'яносто дев'ятого року було створено заказник «Острів Жуків». Рішенням Київської міської ради від дві тисячі п'ятого року було зарезервовано територію заказника і заборонено відведення земельних ділянок на ньому. У дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому році відбулося ще два рішення Київської міської ради про передачу земельних ділянок, що знаходяться на території заказника, багатьом кооперативам, в тому числі житловому кооперативу «Технолог». Четверта е, частина доповіді буде стосуватися рішення судів усіх інстанцій, першої, другої та третьої, щодо незаконного характеру передачі вказаних земельних ділянок вказаному житловому кооперативу «Технолог». Отже, в справі діють наступні персонажі. Селецька, голова правління житлового кооперативу «Технолог», який складався з неї та ще трьох осіб, правда, особи ці інколи мінялися, передаючи свої права наступному. Селецька, створивши кооператив, звернулася до голови, до секретаря, заступника Київського міського голови Довгого, який підписав згоду на розроблення проєктної документації з землеустрою. В цьому немає нічого незаконного, це звичайна процедура, вона просто показує проходження справи. Також Довгий дав доручення підготувати проєкт висновку щодо клопотання житлового кооперативу «Технолог» посадовим особам Київської міської державної адміністрації, відповідно Муховикому, а він Гуйту та Найдьонову. Всім цим особам уже вручені підозри, вони е, оголошено обвинувачення, вони знаходяться на стадії вивчення матеріалів слідства.
Слідство завершено, вони вивчають матеріали. Отже, повертаючись до першого етапу. Для того, щоб правильно розуміти проблему, нагадаю, ось рішення Київської міської ради у вас від другого грудня дев'яносто дев'ятого року про створення заказника «Острів Жуків». Наступний слайд. План розміщення прилеглого узбережжя Дніпра до острова Козачий, до межі міста Конча-Заспи, оголошення ландшафтного заказника місцевого значення на тисяча шістсот тридцять гектарів. Наступний слайд. Проект створення. Цей острів хотіли приєднати до парку Пирогова, об'єднавши в один парк. Проект створення Національного природного парку Голосіїв, розроблений у дві тисячі першому році, острів Жуків, рішення Київської міської ради від грудня дев'яносто дев'ятого року, площа тисяча сімсот п'ятдесят гектарів. Охоронне зобов'язання на острів Жуків тисяча шістсот тридцять гектарів. Далі, дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік. Резервування території заказника, заборона відведення земельних ділянок. Це довідка про правовий статус та планування рішення щодо природно-заповідної території Жуків острів Конча-Заспа. Надана в травні дві тисячі четвертого року. Жуків острів, територія заказника складає тисяча сімсот дев'яносто чотири цілих шість десятих гектара. Наступне. На засіданні постійної комісії з питань екологічної політики Київської міської ради у дві тисячі четвертому році прийнято рішення зарезервувати максимально можливу територію з врахуванням попереднього слайду Інституту генерального плану міста Києва до остаточного визначення меж цілісного природного об'єкту острів Жуків. В ньому зазначається, в цій постійній комісії, враховуючи зазначення при розробленні проєкту встановлення зовнішніх меж заказника, необхідно зберегти його науково обґрунтовану загальну площу та визначити можливість розширення, включивши до його складу інші цінні прилеглі природні території. При цьому Держуправління вважає за неможливе розміщення у заплавній частині Дніпра поблизу заказника будь-яких будівельних об'єктів нерекреаційного призначення, у тому числі житлової забудови. Відповідно, рішенням Київської міської ради від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року, увага, я буду постійно ссилатися на це рішення, це рішення Київської міської ради від п'ятого року, за часів головування пана Омельченка, регламентовано утриматися від розгляду питань відведення земельних ділянок, які відповідно до рішення Київської міської ради від дев'яносто дев'ятого року про оголошення природних об'єктів пам'ятками природи та заказниками оголошено заказником місцевого значення. Пункт дев'ятий цього рішення. Утриматися до встановлення меж ландшафтного заказника місцевого значення острів Жуків від розгляду питань відведення земельних ділянок, які відповідно до рішення Київської міської ради дев'яносто дев'ятого року про оголошення природних об'єктів пам'ятками природи та заказниками місцевого значення в місті Києві можуть бути включені до складу заказника.
Селецька Тетяна Юріївна восьмого нуль шостого дві тисячі сьомого року створює так званий житловий кооператив «Технолог». Кооператив зареєстровано дванадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого в Печерській районній у місті Державній адміністрації. Відповідне свідоцтво у вас на слайді. У нас в матеріалах є покази трьох із е, трьох членів так званого кооперативу. Е, член кооперативу Тарабій, будучи студентом, отримав триста гривень за те, щоб стати членом кооперативу. Ніяких намірів покращувати своє житлове становище або придбати квартиру він не мав і йому це не пропонувалося. Член кооперативу Ірініна, яка проживала в Черкасах, якщо не помиляюсь, так? Mm-hmm. В Черкасах, заплатила за входження в кооператив сто п'ятдесят тисяч гривень, і тим не менше ніяких ні квартир, ні поліпшення своїх житлових умов вона не отримала. Член кооперативу Федотов також заплатив сто п'ятдесят тисяч гривень Селецькій, але жодних покращень її житлового становища також не відбулося. Тим не менше, цей кооператив із таких членів був створений і направив клопотання щодо отримання земельних ділянок площею сто гектарів на чотирьох членів кооперативу, з них сорок чотири гектари у власність та п'ятдесят дев'ять з лишнім гектарів в оренду на е, Київську міську раду двадцять третього нуль сьомого дві тисячі сьомого року. Вже наступного дня, двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі сьомого року, е, секретар міськради Довгий е, доручив на бланку, на офіційному своєму службовому бланку пану Муховікову підготувати проєкт висновку постійної комісії Київради з питань земельних відносин щодо клопотання житлового кооперативу «Технолог». Уже двадцять шостого нуль сьомого, через два дні, пан Довгий підписує згоду на розроблення документації і землеустрою для даного кооперативу. Копія документу вам надається. Висновок експертизи Державного управління охорони навколишнього середовища в місті Києві щодо проєкту землеустрою, який розробив цей кооператив, дана ділянка знаходиться у межах заказника Жуків острів, насправді острів Жуків. Маніпуляція з цією назвою нам стане ясно дещо пізніше. І Держуправління погоджує цей проєкт землеустрою е, лише за умови внесення змін до рішення Київської міської ради від дві тисячі п'ятого року. Бо Київська міська рада визначила, що це заказник, будуватися там не можна. І відповідно Державне управління охорони навколишнього середовища погоджує е, проєкт землеустрою тільки якщо буде змінене рішення Київської міської ради. І ніяк інакше. Висновок експертизи санепідемстанції також говорить про те, що згідно рішення Київської міської ради від п'ятого року Дана територія відноситься до території, в межах якої мають бути визначені межі заказника Жуків острів. Згідно схеми планування частини території Південного планувального району Голосіївського адміністративного району, територія входить до складу об'єктів природоохоронного фонду. Тому проєкт землеустрою потребує доопрацювання, зокрема, вилучити території заказників з проєкту землевідводу. Протокол постійної комісії Київської міської ради з екологічної політики від серпня дві тисячі сьомого року містить пропозицію зняти з розгляду проєкт рішення щодо створення заказника місцевого значення Жуків острів та відправити на допрацювання профільної постійної комісії. В цій ситуації афера не проходить. Профільні комісії говорять про неможливість землевідводу при існуючому рішенні Київської міської ради від дві тисячі п'ятого року, який визначає дані землі заказником. Після, для цього, щоб обійти це рішення, ініціюється рішення Київської міської ради від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі сьомого щодо схвалення схеми, підкреслюю, схеми ландшафтного заказника місцевого значення, тільки вже не острів Жуків, а Жуків острів, площею сто дев'яносто шість гектарів. Тобто з тисяча сімсот раптом заказник скорочується майже в десять разів, до ста дев'яноста шести гектарів. Тим не менше, рішенням е, Вищого господарського суду, а перед цим попереднього районного та апеляційного суду, це рішення Ради розглядається, е, визначається як організа-, це рішення е, Ради номер сто шістдесят два має організаційний характер і містить лише проект створення ландшафтного заказника місцевого значення Жуків острів та зобов'язує управління розробити і надати у відповідності з вимогами законодавства України проект створення вказаного заказника. Це рішення Вищого суду означає, що змін заказника не відбулося. Був тільки проект намірів його змінити. Рішення Київської міської ради від дві тисячі п'ятого року не змінено. Заказник залишається в розмірі тисяча шістсот гектарів. Це рішення Вищого е, господарського суду.
Цього немає в поданні.
Що що?
Що ви розказуєте, в поданні немає.
Воно все є в матеріалах справи, які можете ознайомитися. Висновок Головного управління земельних ресурсів ка ем де а після даного е, рішення про, е, Київської міської ради про наміри. Висновок Головного управління після цього радикально міняється. Воно погоджує зазначений проєкт землеустрою і його підписує Муховіков. Саме за цей документ пану Муховікову було оголошено підозру, потім обвинувачення, і зараз слідство завершено, він ознайомлюється з матеріалами справи. Висновок експертизи Державного агентства земельних ресурсів, яке не підпорядковується Київській міській адміністрації, Київській міській раді, а належить до органів центрального управління, чітко говорить, що е, Оформлення документації можливо лише при нанесенні меж об'єктів природно-заповідного фонду історико-культурного призначення. Державне агентство земресурсів не погоджує. Тим не менше, уже двадцять восьмого, той же самий день, двадцять восьмого нуль дев'ятого, на спільному засіданні двох постійних комісій Київської міської ради з питань земельних відносин та постійної комісії з питань містобудування і архітектури приймається рішення підтримати проект рішення Київради про передачу земельних ділянок обслуговуючому кооперативу, житловому кооперативу «Технолог» для житлової забудови на такому-то, на таких-то ділянках. Саме за це рішення зараз посадові особи притягуються до кримінальної відповідальності і знаходяться на стадії вивчення матеріалів слідства. В таких умовах, добившися шляхом е, рішення Київської міської ради про наміри незаконних рішень двох комісій, скликається позачергова сесія Київської міської ради. Звертаю увагу, що на неї, на її порядку денному питання про відведення земель багатьом кооперативам, в тому числі і розглядано нами кооперативу «Технолог», не вноситься. Воно вноситься з голосу для доповнення порядку денного. Читаємо регламент Київської міської ради. Пунктом двадцять три три статті двадцять три регламенту визначено, що у виняткових випадках, у разі невідкладності, за пропозицією депутатів, депутатських груп та фракцій або головуючого на пленарному засіданні порядок денний може бути розширений проектами рішення Київради. Зазначені проекти мають бути оформлені відповідно до вимог даного регламенту та роздані депутатом Київради. Невідкладність прийняття проекту рішення Київради має бути письмово обґрунтована суб'єктом подання. Як ми бачимо в показах Євлаха, які ми готові зацитувати, такого при внесенні з голосу паном Євлахом питань житлових кооперативів, в тому числі кооперативу «Технолог», не було ні письмового обґрунтування невідкладності, ні роздано на руки. Згідно показів свідка Євлаха, перед засіданням першого десятого дві тисячі сьомого року Євлаху е, начальник управління Київської міської ради з питань землекористування та містобудування Макеєва передала від імені Довгого список із об'єктами житлових кооперативів, приблизно двадцять, він сказав сімнадцять, як ми встановили дещо пізніше двадцять, які він мав з голосу внести. Під час проведення пленарного засідання, вірніше, перед його початком, Довгий підійшов до Євлаха і перепитав: ти отримав список? Внось його з голосу. Дослівно я можу зацитувати, в разі запитань ми, звичайно, зацитуємо. Якщо можна, я відразу, напевно, це зроблю, так буде коректніше.
На допиті у Київській прокуратурі в листопаді шістнадцятого року пан Євлах конкретно сказав: першого десятого після проведення засідання погоджувальної ради, яка відбулася вранці того ж дня, секретар Київської міської ради Довгий підійшов до мене перед самим початком разом з начальником управління земельних відносин Макеєвою та вручив мені один аркуш паперу, на якому знаходилися написи, а саме перелік земельних питань, номер кадастрової справи, адреса та назва суб'єкта, якому такі земельні ділянки видавалися.
Цього нема в поданні. Цього нема в поданні.
Точну кількість не пам'ятаю, але приблизно п'ятнадцять таких питань. Передавши мені вказаний аркуш паперу з списком питань, Довгий мені повідомив в присутності Макеєвої, що це є перелік земельних питань, які я зобов'язаний озвучити з місця, як такі, якими необхідно доповнити порядок денний пленарного засідання. Після цього Макеєва передала мені стопку документів, повідомивши, що це саме проєкт рішень Київради до вказаних списку питань, що мені необхідно внести з місця. Також хочу зазначити, що Довгого залишився другий екземпляр аркушу списку із переліком цих питань, які він доручив мені внести з голосу на пленарному засіданні Київради для включення в порядок денний. Підтвердження моїх слів про те, що у Довгого також був аркуш із вказаними питаннями, є зазначені у восьмому аркуші стенограми пленарного засідання його слова. Він зачитував свого місця той же список.
Юрій Віталійович, цього нема в поданні.
В моєму поданні надавалися до ознайомлення матеріали кримінальної справи, де все це є.
Не, не давалися.
Можна я завершу все-таки виступ?
Я щоб не забути.
Таким чином, записуйте, щоб не забувати, так легше. Покази е, Євлаха беззаперечно свідчать про те, що він змусив е, Євлаха озвучити перелік е, житлових кооперативів, які мали бути внесені до порядку денного сесії як позачергові. Наступний слайд. Стенограма засідання Київської міської ради від першого десятого. Форму... Етап формування порядку денного. Довгий. Шановні колеги, чи будуть ще якісь пропозиції? Будь ласка, Євлах Олексій Юрійович. Олексій Юрійович бере слово і каже: шановний Олесю Станіславович, шановні колеги, до мене, як до голови профільної комісії, звернулася низка депутатів з проханням включити додатково в розгляд пленарного засідання сесії питання. Довгий, є проєкт рішення? Євлах, є, Олесю Станіславовичу. Можна я перелічу всі, а потім поставити на голосування? Є регламент, каже Довгий. Згідно з регламентом, кожне питання ставиться окремо на голосування. Надалі він ставить на голосування по кожному із раніше вручених Євлаху е, номерах питання на голосування. Причому озвучує їх не Євлах, а сам Довгий, який має той же список у себе на столі. Е, останнє питання включено до порядку денного. Далі, будь ласка, Євлаху мікрофон, поки він буде доповідати, а в нього ще багато. Пан Довгий знав, що йдеться не про один кооператив на сто гектарів, а двадцять земельних кооперативів. Всі природньо-заповіднього фонду, а також заповідника Пирогова.
Засід, е, е, далі йдеться про, ми показуємо, що голосували і за технолог, про передачу кооперативу «Технолог» земельної ділянки. Звертаю вашу увагу, цей план, ці дії чітко показують, депутатів тримали в невіданні про те, за що вони голосують. Їм не озвучувались ні розмір ділянки, ні її місце знаходження, а лише зачитували назви про передачу кооперативу «Технолог» земельної ділянки. Де, коли, невідомо.
От дурнів наобирали.
Зате озвучили номер кадастрової справи. А далі довгі для того, щоб вже взагалі стало все зрозуміло, кажіть просто назву структури і номер кадастрової справи. Це все відбулося голосування. Треба віддати належне Євлаху. Зрештою, коли завершилося внесення всіх двадцяти кооперативів, він звертається до головуючого Олесю Станіславовичу. Я просив би до часу розгляду, по суті, роздати всім депутатам відповідні проекти рішень. Вони пройшли профільні комісії. І просив би також, в разі, якщо нема зауважень, щоб вони були роздані депутатів до часу розгляду. Цим самим Євлах насправді діє по регламенту. Чи були роздані ці документи? Ні. Свідчення про те, що не було роздано для внесення в порядок денний окремих постанов... пояснень про невідкладність, а також і самі матеріали не були роздані. Депутати голосували абсолютно наосліп, не розуміючи, що це за кооперативи, скільки землі, на якій території вони знаходяться.
Десь таку процедуру я бачив.
Процедура голосу... Далі йдеться голосування. По суті. Довгий запрошує депутатів визначатися. Шановні колеги, наступне питання внесене Олексієм Юрійовичем Д тридцять дев'яносто три про передачу земельних ділянок обслуговуючому житловому кооперативу «Технолог». Прошу визначатися, шановні. Де знаходиться цей технолог, яка кількість землі, де вона знаходиться, ніхто не відповідає. Рішення за шістдесят чотири, рішення прийнято.
Не читаючи закон.
Рішенням Київської міської ради від першого десятого дві тисячі сьомого року е, за, е, за підписом Черновецького ця земля була передана житловому кооперативу «Технолог». Але це рішення ще має бути завізовано. Тому в нас є покази ще одного свідка – Челяєвої. Після пленарного засідання першого десятого Макеєва приносить Челяєві на візування рішення Київської міської ради відповідного номера щодо цього кооперативу «Технолог» і передає усно вказівку Довгого на його візування. Звучить її показах це так. Ці документи є рішенням Київради, яке було надано мені для візування колишнім керівником управління забезпечення діяльності постійної комісії Київради з питань земельних відносин Макеєвої Світланою Миколаївною. Дату не пригадую, але після проведення пленарного засідання в моєму кабінеті хочу зазначити, що Макеєва є померла на теперішній час. Макеєва принесла мені вказані документи до мого кабінету і наголосила, що вказані рішення необхідно мені підписати у терміновому порядку, не пояснюючи саму терміновість. Коли я побачила документи, то рішення були завізовані усіма службовими особами, зазначеними у графах на зворотній стороні документів останніх аркушів, окрім начальника управління правового забезпечення Яреми, якої з невідомих мені причин не було на місці. Я повідомила Макеєві, що підписувати вказані документи має Ярема, але, на мою думку, остання такі рішення не підписала.
Тоді Макеєва з мого кабінету зателефонувала зі свого мобільного телефону Довгому Олесю Станіславовичу та повідомила про ситуацію, яка склалася із підписанням, візуванням вказаних документів. Після цього Макеєва передала мені слухавку, на зворотному кінці якої мені Довгий Олесь Станіславович надав вказівку підписати всі документи, які мені принесла Макеєва, що я і зробила. Я не могла не підписати вказані документи, що принесла мені Макеєва, оскільки такі повноваження було передбачено певним розпорядчими документами. Я не могла не виконати вказівку першого та безпосереднього керівника державної установи, оскільки я перебувала у його безпосередньому підпорядкуванні, який також міг приймати рішення щодо звільнення мене із займаної посади. Я тоді злякалася, що у разі невиконання вказівок Довгого я можу втратити посаду та залишитися без роботи. Після цього на е, ділянки, передані житловому кооперативу «Технолог», ми показуємо, були розміщені чітко на карті заказника. Синім кольором відзначена територія, а червоними крапками е, розміщення ділянок, які були передані житловому кооперативу «Технолог». Після цього, трошки пізніше, дев'ятого нуль сьомого дві тисячі дев'ятого, житловому кооперативу із цих чотирьох осіб виявилося просто оренда маловато, і рішення Київської міської ради е, змінили на передачу у власність сорок чотири цілих двадцять п'ять сотих гектара землі у заказнику. Тим не менше, у дві тисячі одинадцятому суді рішенням Господарського суду міста Києва е, житловий кооператив «Технолог» не створювався як житловий будівельний кооператив та не мав права на отримання безоплатно земельної ділянки. Це рішення було підтримано Київським апеляційним господарським судом від е, червня дві тисячі одинадцятого року. Рішенням Вищого господарського суду також це рішення залишено в силі без змін від другого нуль восьмого дві тисячі одинадцятого року. Презентація завершена, підсумовую. Отже, ми вважаємо, що в нас достатньо зібраних матеріалів для того, щоб висунути підозру діючому народному депутату Довгому Олесю Станіславовичу в тому, що він, чітко усвідомлюючи після підписання ним особисто візи на розгляд клопотання житлового кооперативу «Технолог», що вони просять близько ста гектарів в межах е, заказника місцевого значення, що визна-, що визначався нескасованим рішенням Київської міської ради від дві тисячі п'ятого року, поставив всупереч регламенту Київської міської ради його до порядку денного в неустановленому порядку, змусивши для цього діяти в певний спосіб е, пана Євлаха, керівника відповідної комісії, а також ставив на голосування без роздачі матеріалів, чим також порушив регламент.
Ми вважаємо, що це свідчить про зловживання службовими обов'язками секретаря Київської міської ради Довгого, що привело до тяжких наслідків, а саме виведення із власності Київської громади землі е, е, на е, нормативну грошову оцінку понад вісімдесят один мільйонів гривень. Доповідь закінчена. Прошу надати дозвіл, вірніше, прийняти рішення про винесення на сесії для дачі дозволу на притягнення Олеся Станіславовича Довгого до кримінальної відповідальності, передбаченої статтею триста шістдесят четвертою частиною другою.